Зараз дуже важливо вирізнити, що саме є українським, тому що ми вже перестали бути ізольованими, так, від інших європейських народів, вже 30 років як не ізольовані. І поступово ми дізнаємося, що подібні різдвяні звичаї, стародавні, як у нас, є також по всій території Європи. Більше того, свята на пошану зимового сонця та сонцестояння, народження нового сонця, так би мовити, є майже в усіх народів планети. І всі ці свята, вони присвячені перемозі світла над темрявою. І що ж тут є, власне, українське? Для цього потрібно знати європейську традицію, українську традицію, і тоді ми побачимо цю межу. Загальне коріння європейських різдвяних свят, так? І кожен народ у ньому має свою самобутність. Наприклад, в Україні це дуже цікаві зірки, зокрема, так, багатство зірок, багатство колядок. Деякі народи європейські вже забули свої стародавні власне колядки, мають тільки християнські різдвяні гімни, дуже красиві, але самобутні стародавні вже стерлися з пам'яті і навіть неможливо їх відтворити. У нас це все є. Потім є особливі наші українські страви, які ми готуємо на Різдво. А спільність в столі в цьому святвечірньому в тому, що майже всі європейські народи мають яблука, горіхи, часник, мед, мак. І все це символізує, ну, по суті, одне й те саме. Яблуко – це сила родини, молодість, надія на вічне життя. Часник також відганяє від зла. Так, і каша, яка у нас називається кутя, і в поляків, і в білорусів, трошки подібно вона називається в литовців, вона у нас із пшениці або ячменю, в багатьох інших народів європейських вона з рису і на молоці. От, а в декого перетворилась взагалі на печиво з молоком, і цим годують домашнього духа або Санту.